Повернулись до студії, друзі. Видивитися день війни на телеканалі. Прямий І зараз пропоную долучити до нашого ефіру українського дипломата, журналіста, телеведучого публіциста Дмитра Чекалкіна. Добрий вечір, пане Дмитре. Дуже раді вас бачити і чути. Слава Україні! Дякуємо, що ви з нами. Вітаю, друзі, пане Дмитрі, Я хочу розпочати з вами дискусію з не дуже простого запитання, але тим не менше, хочеться почути вашу думку стосовно того, що за останній тиждень відбулося, зокрема, у столиці. Значить, випадок, коли відмовилися на оболоні одному з районів Києва, в закладі обслуговувати військовослужбовця, який є діючим військовослужбовцем. І зараз як він коментував, ЗМІ, що він повернувся до виконання своїх зобов'язань відмовилися в обслуговуванні вчора ввечері речник військово-морських сил дмитро плетенчук всім відомий сказав що відмовилися обслуговувати його і двоє поважних і двох поважних офіцерів відмовили йому в обіді в одному з хостелів середмісті столиці в центрі біля міністерства оборони біля академії і так далі відмовили сказали що військові є Небезпечними, скажіть, будь ласка, як ви пояснюєте собі власне такі випадки, коли як ми перейшли від того, що в недалекому минулому ми годували ресторани, заклади годували військовослужбовців безкоштовною їжею, Абсолютно готові були віддати їм все, що мають останнє? Як ми з такого перейшли до того, що їх що офіцерів не пускають і відмовляють їм в обіді? На жаль, це дійсно дуже болюче питання, оскільки країна не відчуває тих страшних загроз, які досі ніхто не відкидав і ніхто не спростовував цих намірів Путінської Росії знищити Україну як таку буквально днями позавчора, якщо мені здається, патрошов Підрік, що до кінця 25-го року. Україна припинить своє існування, тобто ми якось не усвідомлюємо цієї екзистенційної загрози, саму існуванню, факту існування нашої держави. Ось в Києві, на жаль, дійсно немає портретів наших достатньо наших героїв. Тобто, я ще там півроку був просто страшенно вражений на рекламні компанії, які завісили величезні рекламні площі. Рекламою, як виявилось, там пов'язаного з Росією цього букмекерського бренду, ну не хочу його називати mm -hmm. в ефірі. Зараз там вже відбулись певні там дії наших правоохоронців. Що з затримки тих російських агентів, які відволікали увагу суспільства, від дійсно. Нагальних ну, екзистенційних, ст проблем нашого сьогоднішнього суспільства до якихось букмекерських контор. Карто... Кан... Ну абсолютно недоречно, Тим більше, коли ми знаємо скільки сьогодні грошей витрачають на жаль, українські військові, яких mm -hmm. заманюють ці букмекерські контори своїми легкими виграшами, навіть до мене там звертаються. Іноді з пропозиціями я кажу, хлопці, схаменіться про які там букмекери, які зараз ставки можуть іти. У нас ставка більше ніж життя. Сам факт існування нашої держави, і нам недостатньо ну це великий прорахунок зеленої цієї влади, що люди, які, начебто, зробили кар'єру в шоу-бізнесі, але де в нас е мотивуючі пісні, мотивуючі фільми, мотивуючи документальні стрічки, які б розповідали про. Українських героїв, які віддали своє життя, я пам'ятаю, як ще ну, щойно ми були зітхними в кінотеатрі ще 5-6 років тому, ми практично щотижня ходили на фільми, присвячені українській історії. От зараз якраз я перебуваю в Гулівері, в торговому центрі, де ми. На першому поверсі розгорнули сьогодні виставку, якраз в тому числі книж книжок присвячених цій тематиці. Тобто, книжки в нас видаються нас, ну, можна подивитись прямо на першому поверсі сьогодні, цього торгового центру велика галерея книжок, які видають споріднені з нами видавництва, присвячені українським героям. Але не те, що максимально впливає на свідомість, да? ну по першу чергу кіно, телебачення. Ціх самих наглядна агітація на вулицях її абсолютно недостатньо, як на мене. Ну я часто на своїх сторінках в соціальних мережах наводжу приклади ось пісенних творів, які з'явилися за останній рік в Ізраїлі. Скільки оскільки на сьогодні мотивуючого відео, мотивуючих пісень від найвідоміших українських виконавців, навіть там син відомого ізраїльського бізнесмена, який вкладає багато в Україну, який Офер Керзнер. Іфті він написав ну, такий дуже патріотичний хід, який сьогодні виконують на церемоніях поховань, на церемоніях пам'яті ізраїльських військових. У нас кількість жертв нагадаю не на порядок, на два порядки більше. Але кожного про повідомлення я сьогодні ізраїльські новини чув. Вони повідомили на всіх каналах про кожне, згадали кожне ім'я. Ізраїльського солдата, який загинув сьогодні на фронті, у нас на жаль досі в таємничені секретні ці дані про кількість наших жертв, кількість загиблих на фронтах, і абсолютно немає нових творів. Я задавав питання нашим там колегам-творцям. А що в нас з'явилося? Ну там е, похилилася калина е, той хід, який дійсно був виконаний. Не українськими виконавцями і став дуже популярним в світі, але ж це не нова пісня, це ж нічого нового. Практично, ну там матюкливі якісь е, пісні з'явилися. Вибачте, цих поворознюка, якого взагалі не, не можна показувати е, таких персонажів по телебаченню. А в нас один плюс один їх розкручує, тому що, бачите, він так вихваляє нашого найвеличнішого і кляне там його опонентів. І там ну, пісня, пісня ще виявилася про патрона. От я спеціально передивився, скільки творів сьогодні на Ютубі українських популярних пісень, які мають рекордну кількість переглядів. Тобто, на першому місці пес-патрон, потім там Вова її, її угу. там не було повторювати це слово. І ну, калина нахилилася. Тобто нічого чомусь нового ці діячі, які настільки були заглиблені, здавалося роками десятиліттями в шоу бізнес, не спромоглися нічого патріотичного, духопідйомного створити. І, як на мене, це величезний прорахунок. Ну свого часу, на жаль, це була так така. знаєте, як міна уповільненої дії, закладена ще. Шість років тому, коли суспільство послухалось цих заспокійливих меседжів про те, що якось там просто само воно розсосеться, треба цю війну зупинити в своїй голові, і тоді лінія, яку ми намалювали в себе в свідомості, вона і на зникне, і на території нашої країни, що треба просто перестати стріляти. Ну і зрештою, там вибачте, чотирикратною хілян став. Верховним Головнокомандувачем. тобто ну це неминуче відбилося на патріотичних настроях і, взагалі, на свідомості нашого суспільства. І сьогодні ми на жаль пожинаємо плоди цього. Пане Дмитре, служба безпеки України прийшла сьогодні до Макса Назарова або до Діордіци, колишнього ведучого медведчуківського мураївських каналів. Як ви вважаєте, от чому саме зараз це що так довго розслідували його діяльність? Він же ж за цей час не зупиняв свою діяльність і продовжував розповідати оці проросійські наративи вкидати в інформаційний простір. Ну нагадаю, що самого Медведчука перекрили йому канали е, тільки тоді, коли він почав щось неприємне казати про нашого найвеличнішого. А до того його е, канали отримали максимальну підтримку аудиторії саме на них свого часу. Ну напередодні президентської парламентської компанії зірками були якраз е, представники цієї зеленої команди. І можливо, ми якраз ці персонажі згадані з вами на відміну від своїх колег, які сьогодні є зірками цього єдиного телемарафету. Вони щось сказали, що вразило емоції наших там п'яти шести менеджерів, і після цього вони дали команду правоохоронцям перекрити ці канали. Але на жаль, руками ті, хто були зірками на каналах Медведчука, вони віщали на єдиному телемарафоні. А такі, як журналісти, як журналісти Прямого каналу, як каналу Еспресо, П'янкового каналу, нагадаю, ми б свого часу не побороли Януковича, якщо б в нас не було п'ятого каналу і в 2004 -му, 2014 -му єдиний канал, який дозволяв собі ретранслювати наші веселі яйця там, мультфільми, наші, нашу операцію. Професор це був п'ятий канал, і саме йому свого часу віддали так, скажемо, велике значення російські, навіть політехнології, які назвали мене колись там блокбастер фюрером помаранчевої революції за наш. Блокбастер операції, професор, і потім спитали: а чому Росія недостатньо робить в цьому напрямку? чому такими сатиричними формами не захищає свої, свої інтереси? Ну і згадали тоді фразу Зержинського, Я часто її нагадую, який Ще там 19-му році сказав, що коли більшовики захоплюють нову територію, то в першу чергу треба знищити всю там морально-фізичну. Ну він мав на увазі фізично всю місцеву еліту для того, щоб починати, як так би мовити, з чистого листа раса, щоб не було ніяких конкурентів усім новим кухаркам, які прийшли правити в на, на той час на теренах е, нової більшовицької Росії, тобто і на жаль. 95-й квартал долучився саме до того, що ганьбив всіх українських політиків, на відміну від російських. Вони впродовж там 20 років своєї діяльності сатиричної Жодної раз, жодного разу спосправжньому не поглузували з того самого Путіна. Вони там жартували, що він такий мачо, Бачите, що в нього там і Каваєва, і там ще якісь дівчата на підтанцовці, але реальний бруд виливався на українських. Політиків, кого називали сеньором Голодомором, чиї поховання розігрував в своєму серіалі Слуга народу Зеленський. Я коли побачив цю сцену, як він ховає Порошенка, стоїть біля його могили і шле прокльони його батькам і дітям ну я взагалі був настільки. Збуджений таким проявом e -er, такої зухвалості і, і ну, просто бридкі жарти, які абсолютно не, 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 не можна допускати, але ж це було розкручено на максимальних на максимальному e -er, кількості аудиторії той фрагмент, коли. Зеленський розстрілює парламент, нагадаю, який абсолютно вкладався в наративи російської пропаганди. Тут його за різними оцінками там середній виборець український передивився по 5-6 разів на всіх платформах і на телебаченні, і там на YouTube, і Фейсбуці всіма можливими засобами якраз транслювали ті меседжі, той контент, який знецінював українську політику. А найбільшими ворогами нагадаю була в цьому серіалі. Не путінська Росія, якій про якої взагалі немає згадки в ньому в цьому серіалі, як чинника нашої небезпеки. Головним ворогом там був МВФ, який хотів перетворити Україну на звалище для ядерних відходів. І там, Світовий банк, який викручував руки Зеленському. і Казав, що ви будете не будете робити ракети, ви будете сіяти кукурудзу. Але насправді ракетні програми припинила саме ця зелена команда, а не МВФ. Чи... Дякую. Пане Дмитре, дуже дякуємо вам за коментарі, і що ви долучилися до нашого ефіру. Гарного вечора. Бажаємо.